Всім привіт! Ви на каналі Puffy Bunny, мене звати Катерина і я майстриня амігурумі та дизайнер іграшок, в'язаних гачком. Це рубрика на моєму каналі під назвою «Огляд моїх майстер-класів», і до вашої уваги я хочу запропонувати перегляд відео, огляд мого майстер-класу «Зайчик у морквинці». Це мій авторський майстер-клас. Він написаний та оформлений влітку дві тисячі двадцять третього року. Придбати цей майстер-клас можна в моєму інстаграм-магазині, посилання я додаю в описі до цього відео, або в моєму Etsy-магазині англійською мовою. В майстер-клас входить опис в'язання ось такої хатинки-морквинки та зайчика, який знаходиться всередині. Розмір такої морквинки складає десь приблизно двадцять п'ять сантиметрів. І всередині цієї морквинки живе ось такий милий зайчик. Розмір самого зайчика він складає приблизно вісімнадцять сантиметрів без врахування вушок. Для створення такої іграшки вам знадобиться плюшева пряжа. Я використовую Himalaya Dolphin Baby сто грам в сто двадцяти метрах, гачок чотири міліметри, наповнювач холофайбер, ну, звісно, що ножниці, маркер і також очки для зайчика. Я використовую чорненькі на безпечному кріпленні розміром дванадцять міліметрів. По витраті пряжі на зайчика йде до половини моточка, десь приблизно грамів сорок, вушка, внутрішня частина вушок. Тут я використовувала пряжу Alize Softy, буквально зовсім-зовсім трішки її потрібно, але можна замінити так само на Himalaya Dolphin Baby. Для вишивки я використовую напівбавовняну пряжу YarnArt Jeans номер п'ятдесят три чорний. На в'язання морквинки потрібна помаранчева пряжа півтора моточки, тобто це моточок і ще майже половина моточка. Для того, щоб морквинка була щільна і тримала форму, вона йде з подвійними стінками, і через це витрата пряжі досить велика.
Для в'язання ось цієї зеленої частинки ботви потрібно, ну, десь грамів п'ятнадцять зеленої пряжі. Також потрібен досить величенький гудзик, десь сантиметрів двадцять п'ять у довжину. Майстер-клас у пі ді еф форматі зручний до друку, містить детальні покрокові фотографії кожного процесу. Майстер-клас не містить відео, але містить всі необхідні інструкції для того, щоб відтворити цей майстер-клас. Він є досить простим і підійде для початківця. Ось такий майстер-клас. Я вам дякую за увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за вашу увагу.